Чи вдасться досягти перемир'я вже цього тижня? Що за мирний план везе Ердоган у Київ? Навіщо Віткоф летить у Москву, а Келлог у Київ? Що кажуть джерела в Кремлі стосовно продовження війни і чому все вирішиться саме 9 серпня? Про це сьогодні випуск, але спершу підпишіться, друзі, на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки, не забувайте ділитися відео з друзями, рідними, близькими. Це дуже важливо для розвитку нашої спільноти. Вона росте, і я дякую кожному з вас за це. Давайте, щоб часу не гаяти, починати. Видання CNN пише, що зараз війна в Україні виходить на перший план для Дональда Трампа. Можете собі таке уявити? Володимир Путін почав це, Джо Байден це не зупинив, але, незважаючи на його зусилля, цього тижня вторгнення Росії в Україну стає війною президента США Дональда Трампа. Про це повідомляє телеканал. За його інформацією, за останні 2 тижні Трамп почав усвідомлювати, що Путін не хоче миру, і побачив, що Україні терміново потрібна зброя. Хотілося б, щоб це усвідомлення прийшло якомога раніше, але, ну, що зробиш, прийшло воно зараз. Тепер головне питання, що зробить Трамп для того, аби зараз ми вже досягли перемир'я. Про те, що Путін не буде і не хоче зупинятися, пише видання Reuters. От буквально свіжа стаття. Путін не планує виконувати ультиматум Дональда Трампа про припинення війни в Україні. Reuters при цьому посилається на джерела у Кремлі, тобто на людей, які спілкуються з Путіним. Він, себто Путін, прагне повністю захопити Донецьку, Луганську, Херсонську і Запорізькі області перед початком мирних переговорів. От така логіка у кривавого диктатора. Путін скептично ставиться до нових санкцій Сполучених Штатів Америки, вважаючи військові цілі пріоритетом, хоча він не хоче псувати відносини з Трампом і сподівається на співпрацю із Заходом. Війна все одно залишається для нього головною. В Кремлі санкції Трампа називають болючими, але не критичними, і сумніваються, що Сполучені Штати чи Китай значно посилять тиск. Переговори з Москвою зводяться до гуманітарних питань без реального прогресу, відмічає це видання. Та все ж, друзі, розмови про швидкий мир, про швидке перемир'я вже найближчим часом не припиняються. Турецька преса, погляньте, пише, що Ердоган найближчими днями, ну, принаймні найближчим часом, приїде до Києва. І от за інформацією цього видання, порядок денний візиту включає як угоду про вільну торгівлю, так і мирні зусилля у російсько-українському конфлікті. Востаннє, нагадаю, Ердоган в Києві був у 22-му році, за 3 місяці до початку війни. Мені нещодавно розповіли інсайт, що, мовляв, Ердоган везе сюди мирний план. Уявляєте? Він хоче запропонувати перемир'я у повітрі, тобто ми не б'ємо по Росії, росіяни не б'ють по нам. Щодо фронту, тут ситуація наступна. Значить, є нібито пропозиція зупинити війну на усіх ділянках, окрім Донбасу.
Тобто Ердоган може запропонувати часткову заморозку бойових дій на усі лінії бойового зіткнення, окрім саме Донбасу. Можу сказати, друзі, що насправді сценарій замороження війни на тих територіях, які не внесені в ганчірку-Конституцію Російської Федерації, обговорювався і раніше. Я не знаю, чи було це там на серйозному рівні, але в кулуарах політики постійно про це дуже багато говорили. Ну і, як ми знаємо, вони ні до чого не дійшли. Після відвідин Києва з відповідною пропозицією турецька сторона нібито має звернутися до Росії. Чи Ердоган поїде, чи Фідан, міністр закордонних справ, поки що не зрозуміло. Подейкують, що всередині цього місяця можуть зустрітися російська і українська делегації для того, аби обговорити майбутню зустріч лідерів Зеленського і Путіна. Так це чи не так, друзі, покаже час. Але тут треба зазначити, що посол України в Туреччині Наріман Джелял спростував ось цей майбутній візит Ердогана найближчим часом і заявив про те, що він тільки на підготовчому етапі. Тобто нам хотілося б бачити Ердогана. Але зрештою, те, що Ердоган хоче відігравати роль в мирному процесі, значущу роль в мирному врегулюванні, ну це зрозуміло і так. Питання лише в тому, чи вийде, тому що Путіну пропонували дуже багато чого всього. І він це все відкидав. Тому я доволі скептично налаштований щодо того, що Путіна зараз можуть задовольнити якісь мирні пропозиції Реджепа Таїпа Ердогана, якщо такі в принципі є. Окрім цього, ну а чому Путін раптом може окнути пропозицію Ердогана і при цьому не окнути пропозицію Трампа? Як ви знаєте, Трамп на початку своєї каденції багато чого Путіну запропонував, те, що, до речі, нам взагалі дуже, дуже не подобалось. Да? Кіт Келлог також може відвідати Україну наприкінці цього тижня, пишуть ЗМІ. І за моєю, до речі, інформацією, передбачається зустріч представника Трампа з президентом України. Є інсайт, що Келлог має приїхати не раніше тижня, не раніше кінця тижня мається на увазі, десь одночасно з приїздом Віткофа до Москви, якщо нічого не зірветься. Все це заходи човникової дипломатії для узгодження позицій, після яких сторони будуть готові до зустрічі на високому рівні. Те, про що я казав вище. Бо узгоджених позицій як не було, так і немає. І зараз з'являється актуальна потреба нарешті отримати від усіх сторін узгоджені пропозиції, прискорити перемовний процес. Так кажуть принаймні джерела. Новина про поїздку Келлога, друзі, до Києва збігається з оголошеною Трампом поїздкою до Росії його іншого спецпредставника Стіва Віткофа. Візит Віткофа до Москви відбудеться на тлі наближення ось цього встановленого Трампом дедлайну для укладання Росією мирної угоди з Україною, який, я нагадаю, спливає 8 серпня. І це, напевно, найзагадковіший візит, тому що незрозуміло, навіщо взагалі Віткофу їхати до Путіна в той час, коли Путін вже відмовив Трампу у виконанні умов ультиматуму. Можливо, цей візит – це остання пропозиція Дональда Трампа. Ми можемо припустити, про що там піде мова. Або Путін погоджується на ті поступки, які пропонував йому раніше Дональд Трамп, в обмін на перемир'я, Або привід санкцій, які до того ж будуть посилені рішучістю Трампа показати силу у вигляді відправки підводних човнів до російських берегів, постачання зброї для України і так далі, і тому подібне. Але погодьтесь, друзі, що доволі показовим є саме той факт, що коли Трамп тисне на Путіна, і нібито сама російська сторона попросила про зустріч з Віткофом, саме американський представник прибуває до Росії, а не російський до Сполучених Штатів Америки. Ну це ж треба Путіну, типу, а не Трампу. То чому Віткоф, американець, має їхати туди? Розумієте логіку, так? Тобто, якщо Путін зацікавлений в тому, аби змінити ситуацію під тиском ультиматуму Трампа, то чому він свого посланця не відправляє до Вашингтона, а вимагає, щоб американець приїхав до нього? Ну, дивно. Проте, друзі, що пізніше цього тижня світ може отримати шанс завершити війну, яку Путін веде проти нас, говорять і в Україні. І от про це, зокрема, пише Андрій Єрмак в колонці для Washington Post. Як же можна цього досягти? Як можна зупинити путінську військову криваву машину? Звичайно, попередження Трампа Росії є вчасним і важливим, але для того, щоб мир став неможливим, за ним має слідувати тиск. Тобто для зміни ходу війни потрібні жорсткіші санкції. Росатом, Роскосмос, всі вони і інші мають бути під повними санкціями, тому що вони підтримують війну Росії. Газпромбанк необхідно відключити від SWIFT, щоб перекрити фінансові потоки. Чому це досі ще не зроблено? Да? Росія обходить санкції, вона імпортує мікросхеми через Китай, через Центральну Азію, тому потрібні вторинні санкції проти посередників. Це ж також не секрет. Рішення Трампа підвищити мита для Індії за закупівлю російської нафти – це важливий крок, але потрібен більший тиск санкцій проти російських портів, так званих тіньових танкерів, криптоінфраструктури. Ми чомусь про це забуваємо, це все дуже важливо. Війна Росії загрожує світу, друзі, і зупинити її можна, застосувавши наявні інструменти з політичною волею. Що буде далі, запитаєте мене ви. Я, як і раніше, на жаль, песимістично, друзі, налаштований щодо цієї війни, тому що війна, на моє переконання, буде продовжуватися і далі, попри те, що, попри розмови, що навіть цього тижня вона може припинитися. Що відбудеться після 8 серпня? Ви знаєте, тут я дозволю собі погодитися з Віталієм Портніковим. Я коли готував цей випуск, натрапив на цікавий пост від нього, і в рамках якого він пише: є два шляхи. Да? Перший – це визнати безсилля і намагатися захистити те, що не захопив другий світ, який наступатиме через слабкість Заходу, а це означатиме абсолютний занепад геополітичної Америки і глобального Заходу. І другий шлях – це посилити тиск на Росію, на Китай, на Індію, збільшити військову допомогу Україні, витрачаючи сотні мільярдів на підтримку і перебудову економіки для протистояння порушникам світового порядку. Це ризиковано, звичайно, адже може призвести до Третьої світової війни, як вважає Портніков, за каденції Трампа, але іншого способу зберегти велич Америки немає. І мені тут, я вам скажу чесно, нічого додати. І важко не погодитись. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь, будь ласка, активніше, не забувайте ставити лайки і залишати свої коментарі. А що ви думаєте? Чи можливе перемир'я вже цього тижня? Бережіть себе, своїх рідних і близьких. До зустрічі. Побачимось.